Хочу презентувати вам свій проєкт "Світ ловив мене, та не спіймав" з нагоди 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди.
Григорій Савич Сковорода – унікальна особистість, людина-університет, перший самостійний філософ України. Народився у родині козака, мав виняткові здібності до навчання. У 16 років вступив до Києво-Могилянської академії. Вивчав латинську, польську, грецьку, німецьку. Проте вищої освіти так і не отримав. Гра на сопілці, флейті, скрипці, лірі, бандурі. Мав гарний голос, сам складав музику для церковних концертів. Музика в житті Григорія Сковороди була домінантною світосприйняття. Найкраще це висловив сам Григорій Савич: «Мені моя сопілка і вівця дорожче царського вінця».
Григорій Сковорода особливо любив Харків, Слобожанщину, що знайшло втілення у віршах «Басні Харківські».
Його вираз «всякому городу нрав і права» став своєрідним девізом принципів міського самоврядування. Його масово читали і цитували, переписували рукописи та пропагували їх. А він не видав жодної книги за своє життя.
З 1759 по 1769 роки Сковорода викладав етику та поетику в Харківському колегіумі. Він був легендарним вчителем. Художник Томенко на картині «Григорій Сковорода у Харківському колегіумі» зобразив великого філософа у колі студентів, які дуже любили, ловили кожне його слово.
Філософські трактати присвячував переважно етиці, відстоював права людської особистості, найбільш за все цінував свободу. Любив мандрувати і спинятися у добрих людей, які приймали його не за гроші, а щоб послухати.
Філософія для Григорія Сковороди була, за його ж висловом, найдосконалішою музикою. Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, що полегшує мандрівникові дорогу. Образ славетного мандрівного філософа зацікавив і харківського художника Льва Васильовича Фітільова. Подивіться на дивовижний портрет.
Характерне обличчя філософа сповнене відчуттям власної гідності, внутрішньої сили і благородства, глибоким інтелектом і мудрістю. Аскетизм, який все життя сповідував Сковорода, підкреслено простотою обстановки, скромністю побуту та зовнішністю. Виняткові музичні здібності, досконалий слух, чудовий голос, володіння багатьма інструментами, талант композитора і педагога – ось засоби світобачення Григорія Сковороди, сутність якого і є національна барокова традиція. На могильному камені Сковороди розміщено напис «Світ ловив мене, але не спіймав». Ці слова письменника і філософа ще раз підкреслюють мудрість його вчення. Незважаючи ні на що, він до кінця життя зберіг усе, що поважав – чистоту совісті, ясність розуму і відданість улюбленій справі – будити людські серця незвичайним поетичним словом.
А зараз ми прямуємо до Сковородинівки. Чому ж село, яке колись іменували Пан Іванівкою, тепер називається Сковородинівкою? У цьому селі якийсь час жив Григорій Сковорода. Сюди його запросив поміщик Андрій Ковалевський у маєток XVIII століття, у якому останні роки свого життя працював та біля якого був похований відомий український письменник та філософ.
Тут були всі умови для філософської роботи і відпочинку: гостьова кімната, де можна було просто почитати, мальовничі краєвиди, що нагадували філософу про місця, де він народився і виріс.
Біля дому музею квітне сад із 700-літнім дубом, під яким багато часу проводив митець. А неподалік розміщений ставок із кумедною назвою «Панські штани». Сковородинівка – це те місце, де проходили фестивалі «Сьогодні Івана, завтра Купала», «Телібартат», народні гуляння на Масляну. У ніч на 7 травня ворожий снаряд поцілив під покрівлю будівлі, внаслідок чого спалахнула пожежа. Вогнем було охоплено усі приміщення Національного літературно-меморіального музею українського філософа і поета Григорія Сковороди. Директорка музею Наталія Мицай і в інтерв'ю наголосила, що ворогу хотілося зробити нам боляче, і цей нестерпний біль у її серці, а також він у серцях всіх тих, хто шанував Григорія Савича. Цього року виповнюється 300 років з дня народження великого філософа. До цієї пам'ятної дати музейники планували реконструкцію території. Хотіли зробити паркову зону, встановити улюблений символ Сковороди – фонтан з авторського малюнку Григорія Сковороди до твору «Ознаки деяких спорідненостей». З діалогу «Розмова» названа «Алфавіт» або «Буквар миру». Ми віримо, що це обов'язково станеться, і Україна відбудує свою національну пам'ятку.
Я вважаю, що кожен з нас повинен жити по совісті і мати улюблену справу, як того хотів видатний український письменник і філософ Григорій Савич Сковорода. Світ обов'язково зміниться на краще.